Я Марк Вінс, і прямо зараз ми у глибинці Західної Австралії. Шукаємо справді дику істоту, яка вкрита гострими, як бритва, шипами. І якщо ми її зловимо, це буде боляче. Ця істота настільки ж сором'язлива, як і колюча. Та спочатку нам треба її знайти в цьому величезному лісі, який також є домом для однієї з найрідкісніших і найзагрозливіших тварин, яку ми теж спробуємо знайти до кінця цього відео. Та щоб знайти цю гігантську шипасту кульку, нам потрібно шукати підказки. Отак. Ось тут зацініть. Це термітне гніздо, і це буде чудовим обідом для істоти, яку ми шукаємо. А значить, ми на правильному шляху. Пішли далі. Друга підказка: ці істоти обожнюють ховатися біля пнів. Тож саме там ми й будемо шукати. Єдина проблема, що в цьому лісі багато схованок. Це не наче шукати голку, а точніше купу голок, в гігантському стозі сіна. Після багатьох годин пошуків нам пощастило знайти фінальну підказку. Ось це хороший знак, це трошки гімна істоти, яку ми шукаємо. Бачите цих мурах і термітів? Це значить, ми наближаємось. Воу! Ось там! Це єхидна! Зацініть! Хо-хо! Так! Це саме те, що ми шукали протягом всього ранку. Це єхидна, найбільш колюча істота Австралії. А ще вона... Ого, яка ж вона колюча! Згори єхидна, наче танк, всіяний колючками і товстою шкірою. Проте знизу в неї дуже м'який живіт. Зараз я спробую запхнути свою руку під неї, щоб показати вам. Скоріш за все, це буде дуже непросто. Подивимось, чи в мене вийде. Готові? Ах, йди но сюди, все добре. Вона просто звивається в ямці. Да, її шипи дуже коляться. Ах. На відміну від дикобраза, вона не стріляє шипами. Проте вони точно не менш гострі. Та! Добре. Добре, вона дуже сильно закопалася. Це буде непросто. А! Так, вона вколола мене. Добре, потрібно вдягнути рукавиці. Навряд чи без них я її витягну. Вона просто закопує своє тіло і використовує шипи, щоб заблокувати себе у цій ямі під деревом. На щастя, під час кожної пригоди я беру з собою пару рукавиць. Я хочу дістатися до живота єхидни, який набагато м'якіший, бо саме це дозволить мені втримати її перед камерою. Це треба робити дуже обережно, я намагаюся обійти різні гострі шипи. Ось так, є. Добре, тепер ці її колючки ніщо інше, як модифіковане волосся. І це зовсім не шкодить єхидні. Лише мені. А! Яка ж ти гостра! Пробила рукавицю. Так, я дістався живота. Чудово, чудово. Добре. Відчуваю її ногу. Та! Та, господи! А! Як же вона мене коле!
Добре, я під нею. Прямо під нею. Це добре. Знизу набагато легше. Легше боротися з... Добре. Є! Вхопив її. Вхопив єхидну. Ми зловили її. Перед вами єхидна. Привіт! Добре, ходімо сюди. Я бачу там вільне місце. Я думаю, те, що буде комфортніше для єхидни, буде трохи дискомфортно для мене. Я зніму свої рукавички для цієї сцени, сподіваючись на те, що вона не тільки покаже нам свій дзьоб, а ще й покаже, чому ніколи не варто піднімати єхидну. О, господи. Привіт. <laughs> Ця істота полюбляє ховатись, закопуючись під щось. І прямо зараз це моя нога. Треба взяти її за животик. Та. Яка ж гостра. Іди сюди. Ну ж бо давай. Іди сюди. Да. Да. Кожен раз, як намагаюся її підняти, ці шипи встромляються мені в пальці і під нігті. Да. Ну ж бо давай, Наклз. Може, є тут серед нас фанати гри і фільмів про Соніка? Ви маєте знати єхидну Наклза. І ти така ж міцна, як Наклз. Да! Так, друже, покладу тебе на коліно. Усе добре. Продірявила штани. Наклз! Боже, яка ж вона гостра! Ну добре. Фух. Ти просто найколючіша істота, яку я коли-небудь тримав своїми руками. Здуріти можна. Ну добре. Верхня частина цієї тварини майже куленепробивна для будь-якого хижака. Це не тільки через шипи, а ще й через дуже жорстку шкіру. Проте знизу у єхидни... Знизу у неї дуже м'якенький животик, як і її обличчя. Сподіваюся, цій єхидні буде зі мною комфортно. Настільки, щоб вона показала нам своє обличчя, яке дуже миленьке. Я дуже стараюсь, щоб їй було комфортно. Хоч мені й дуже боляче, я хочу показати вам її маленький клюв. Обличчя єхидни, ну ж бо. Я старатимуся бути тихим, дуже тихим. Да. О, господи. Давай, покажи нам свій ніс, ну ж бо, скажи нам привіт. Да. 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 Оу, здається, ми зможемо побачити клюв. Привіт. Привіт. Скажи нам привіт. О, я бачу її очі. Ну ж бо, скажи привіт. Та. Ні, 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 ні. Зачинила двері. Ось знову. Знімайте. Ну ж бо покажи нам своє личко.
Маю бути тихим, незважаючи на біль, якщо хочу побачити обличчя єхидни. Давай, давай, покажи нам, покажи мордочку. Ось, ось воно. Ви бачите? О, я бачу ніс. Знімайте, знімайте! Добре, добре. Як ти? Я дуже сподіваюсь, що тобі добре. Перед вами клюв єхидни. І це дуже боляче показувати на камеру. Ах, ти ж маленька, маленька колюча кулька. Фу. Фу, фу. Добре. Тепер ви можете бачити її сопливий носик. Нещодавно вчені виявили, що ці істоти можуть регулювати температуру тіла, пускаючи бульбашки своїм носом. О, господи! Добре. Фу, працюємо через біль. Тож єхидна підтримує дієту виключно з мурах і термітів. До речі, ця істота має кращий слух, ніж будь-яка інша тварина в Австралії. Настільки чутливий, що вона може чути мурах і термітів під землею. Саме через це я намагаюсь бути тихим. Та, яка ж вона гостра, здуріти можна. До речі, у порівнянні з їжаком, єхидна важить набагато більше. Я б сказав, що ця важить понад 10 фунтів. І лише її вага робить її шипи дуже гострими. Та, господи, ці голки такі гострі. Ну добре. Якщо ви наблизите цю ногу, ви помітите, що вона задом наперед. Це дуже незвична риса. Дуже часто, коли люди йдуть по сліду єхидни, вони насправді йдуть у протилежний бік, через те, що її задні лапи перевернуті в іншу сторону. У цієї істоти гострі кігті на задній частині лап для копання, а точніше для закопування. І зазвичай, коли ви бачите їх в дикій природі, вони схожі на кульку з шипами. І, до речі, єдиний хижак, який полює на єхидну, тут, в Австралії. Це дикий інвазивний лис, який мочиться на спину єхидни, щоб вона перевернулась та відкрила свій м'який животик. Зверху єхидна майже куленепробивна, проте знизу вона наче плюшевий ведмедик. І саме тому вона скручується в кулю, як ця. Яка ж ти мила.
Ай-яй-яй, як же боляче, як же це боляче. Да, добре, добре, я тебе покладу, покладу. Да, да. Тут є трохи крові. Це наче дика акупунктура. І я не рекомендую її. Час повернути єхидну на її місце. І я не впевнений, хто більше щасливий. Я чи єхидна. Мої руки зараз просто горять вогнем. Що ж, єхидна повернулась до свого дерева, а мої руки горять від болю. Тож настав час вистежити одну з найрідкісніших істот на планеті – нумбата, останнього з живих родичів нині вимерлого тасманійського тигра. Більшість нині живучих нумбатів проживають в національному парку Драєндра. Проте Драєндра повністю оточена фермами, тож нумбати там наче в пастці. І тому цей ліс – єдине місце, де ми можемо їх знайти. Але побачити їх буде справжнім викликом, тому що вони зливаються з оточенням. На щастя, як і єхидни, нумбати харчуються термітами, тож ми на правильному шляху. Ми дуже уважно прочісували ліс протягом 6 годин і залишились ні з чим. Неначе ловили привида. Та коли я вже був готовий здатися на сьогодні, я побачив, як щось пухнасте біжить через кущі. О боже, це він. Просто здуріти. Он він. Ми знайшли його. Знайшли. Я знімаю нумбата. Він дивиться прямо на мене. Я не можу в це повірити. Здуріти. Перед нами один з останніх нумбатів на планеті. Нумбати – один з критично вимираючих видів, їх залишилося менше тисячі. Такі місця, як Національний парк Драєндра, неймовірно важливі для захисту від вимирання таких видів, як цей. І саме тому дуже важливо, щоб цей ліс залишився недоторканим. Це найрідкісніша істота, яку я коли-небудь знімав. Що він робить? Не розумію. Ні, він що, намагається заповзти всередину? Не може бути. Він туди не влізе. Ха! Тільки подивіться на ці ніжки. Він ледве влазить. Він влізе? О! О! Невже він вліз? Це просто неймовірно.